Є знижки на Лорде Гіаль, 10% в аптеках подорожник вам та ощад. Є знижки на Корега Макс, 20% в аптеках «Подорожник», вам та ощад. Сьому у Києві Про це найголовніше у прямому ефірі. Дональд Трамп заявив, що у нього були і залишаються хороші стосунки, навіть я б сказав би дуже хороші. Це цитата з російським диктатором Владиміром Путіним. Про це президент США сказав під час зустрічі з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм у Білому домі. Трамп заявив, що російська економіка близька до краху. На його думку, влада РФ не хоче закінчувати війну. Через це він зустрінеться з Зеленським, який проситиме передати Україні нову зброю. Ось давайте послухаємо деталі тепер. Послухайте, я дуже розчарований, бо у мене з Владіміром були дуже хороші стосунки. Напевно, і досі є. Я не знаю, чому він продовжує цю війну. Ця війна стала для нього справжнім лихом. Він заходить у четвертий рік війни, яку мав би виграти. Він мав виграти цю війну за один тиждень. Він втратив імовірно півтора мільйона солдатів або близько того, принаймні, якщо рахувати поранених, тих, хто втратив ноги, руки і все інше, що трапляється в жахливих війнах, це жахлива війна. Це найбільша війна з часів Другої світової, з точки зору кількості загиблих. Декларація делегація, перепрошую складі Андрія Єрмака, Юлії Сверденко та Руслана Умєрова. Працює над підготовкою візита президента України Володимира Зеленського до Вашингтона. Так, Умєров зустрівся з представниками найбільших американських оборонних компаній. Наприклад, Сверденко відзвітувала про зустріч з міністром фінансів США скотом Бесентом. Залишається ще кілька важливих рішень для повного функціонування американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Так написала прем'єрка. Ну а окремий акцент був на санкціях. Президент підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. Про це повідомили в ефірі телемарафону з посиланням на джерела на банковій Проте офіційного указу на сайті Офісу президента ще не було. Також громадянство, ймовірно позбавили і колишнього народного депутата Олега Царьова, і танцівника балету Сергія Полуніна. На сайті президента наразі немає цих указів, але в офісі президента журналістам пояснили, що укази про позбавлення громадянства не публікуються відкрито через наявність у них персональних. Даних. Президент України повідомив, що Служба безпеки України підтвердила наявність російського громадянства в деяких осіб, а він підписав відповідний указ. СБУ також оприлюднила фото російського паспорту, який, як там твердять, був виданий на ім'я Труханова у грудні 2015 року. Ось як цю ситуацію прокоментував сам президент. Давайте послухаємо. За НАТО багато безпекових питань в Одесі. За НАТО довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом. Військово-цивільну адміністрацію після позбавлення Труханова громадянства України може очолити Сергій Лисак, який з лютого 23-го року, начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації, із джерел в уряді стало відомо, що на позачерговому засіданні Кабмін уже схвалив указ президента про звільнення Лисака з посади голови Дніпропетровської ОВА. Сергій Лисак з перших років війни з Росією брав участь у бойових діях у 2014-2015 роках, а також повторно у 2017-му. Ну а сам же Геннадій Труханов після позбавлення громадянства України заявив, що продовжує виконувати обов'язки одеського міського голови, доки не буде рішення сесії міської ради про його звільнення з посади. В Одесі проти Труханова зібрався мітинг. На протест вийшли близько півтори сотні людей з плакатами і гаслами. Вони вимагають відсторонити Труханова від посади. Сам же Труханов заявив, що немає російського громадянства, ніколи не був зареєстрований в РФ. Ну і тепер він готує позови до судів України та Європейського суду з прав людини. Давайте зараз послухаємо самого Труханова. Навіть не мав підстав для автоматичного набуття громадянства як військовослужбовець. Оскільки звернувся з лав збройних сил СНД 15 січня 1992 року, я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. Ну так так, через дронові атаки у Росії за один місяць на 17% впав експорт пального. Продаж нафтопродуктів за кордон із Росії морем скоротилося до 7,5 мільйона тонн. Це стало наслідком скорочення виробництва пального через удари дронів по нафтоприродних заводах. Про це свідчать дані галузевих джерел і розрахунки Reuters. у серпні та вересні. Кілька великих російських нафтопереробних заводів зазнали атак безпілотників. Незаплановані зупинки на низці ключових заводів, зменшили експорт пального і збільшили. Обсяг експорту сирої нафти, експорт пального через чорноморські та азовські порти минулого місяця скоротився майже на чверть у порівнянні з серпнем цього року. Без світла залишилася частина Києва цієї ночі. Через аварію на високовольтних лініях сталося відключення в Печерському, Голосіївському та Шевченківському районах. Про це повідомила компанія ДТЕК. Окрім світла, у Києві на правому березі зникла і вода. У водоканалі повідомили, що тиск в системі водопостачання довелося знизити до мінімуму. На відновлення електропостачання енергетикам знадобилося кілька годин. Світло почало повертатися близько півночі. Після цього відновилося і водопостачання. На Харківщині розширили примусову евакуацію сімей з дітьми. Таке рішення ухвалила Рада оборони Харківщини. Примусово ввозитимуть родини з населених пунктів Куп'янського району. Йдеться про три прифронтові громади, де, за даними ОВА, перебувають понад шість сотень дітей, чотирьохсот сімей. Як повідомив очільник харківської ОВА, Олексій Нігубов, вже визначили маршрути евакуації та передбачили місця тимчасового проживання людей після переїзду. Також евакуйовані сім'ї отримують підтримку в оформленні статусу внутрішньо Переміщених осіб доступ до виплат і гуманітарної допомоги. На Мадагаскарі оголосили імпічмент президенту. Армія заявила, що бере владу в свої руки. На тлі протестів і втечі очільника держави парламент Мадагаскару оголосив імпічмент президенту Андрій Радзуеліні. Полковник елітного військового підрозділу Капсат Майкл Радріаріна оголосив, що збройні сили беруть країну під контроль. Військові сформують раду, до складу якої відуть офіцери військових і правоохоронних сил з Жандармерії. За його словами, вона призначить прем'єра для швидкого формування цивільного уряду. Цьому передавали Штабні протести через перебої з водопостачанням та електроенергією, та вони швидко переросли в загальнонаціональний рух з вимогою відставки президента. Врешті той втік з країни французьким військовим літаком. На цьому все йдемо далі на життя. Це сніданок. Анта на цього... наріву повторив. А ну ще раз. Анта на наріву Анта на наріву. Анта на але але а мій бачу, знаєш мовний ну, апарат ще не прокинувся, якщо О. чесно. Зараз не ви хороша такий, зарядка. Гарно так. Зарядочку дав і ну, потім ще вітерина буде для мізків. Зарядка. Ну а зараз по погода... навіть дві, О, навіть дві. Будь все ласка. ж за планом. Так, друзі, зараз традиційна погода. Давайте долучати до нас Христю Биковець. У нас сьогодні власне на чергуванні. Христина, ну бачимо, що так. Утеплилася трішки. Розказуй. Кристя, ну на морозі, скажи: анта на наріво. Єгор, анта на наріво. Сподіваюся, вийшло. Вийшло. Погода хороша, якщо ще щелепо Ну, Бачиш, Неля, ти кажеш, що я утеплилася, а мій оператор і колеги, з якими сьогодні зранку спілкувалися і бачили мене через камеру, кажуть, що сте дуже легко вдягнулася. І Справді можливо, воно так здається, але це така досить не дуже тепла жилеточка. І я вам скажу так: якщо у вас, як і у мене сьогодні зранку, з'явилася думка, що ну не зима, не змерзно, і ви вирішуєте не сильно тепло вдягатися, я раджу вам а, насправді гнати ці думки геть. Тому що з самого ранку лише плюс три в столиці, і за рахунок мені здається, ось такого не дуже сильного, але від терця, ця температура відчувається ще нижчою. І от власне ось такі низькі температури сьогодні будуть абсолютно по всій території України. Десь буде плюс два, десь буде плюс три, плюс чотири, плюс п'ять. Але тим не менше вище синоптики не прогнозують. Хоча, вже ближче до обіду, ми сьогодні зможемо навіть не те, щоб погрітися, але насолодити. Титися ще таким осіннім сонечком. Адже соноптики прогнозують мінливу хмарність, і подекуди погода ставатиме ясною, виходитиме сонце, і от опадів майже ну майже сьогодні ніде не прогнозують. Детальніше про погоду по регіонах все вам розповідає. Традиційно розпочинає зі сходу країни. От власне на сході сьогодні в день температура коливатиметься від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. Зранку фіксуватимемо плюс два і максимум. Ом, плюс 5. буде мінлива хмарність, і дощ синоптики сьогодні обіцяють тільки у Харкові. На півдні сьогодні абсолютно без опадів. Хмарно з проясненнями. Температурний максимум сягне плюс 13 градусів. Зранку та вночі температура в середньому коливатиметься від плюс 5 до плюс 8 градусів. Без істотних опадів сьогодні буде і на заході країни в Ужгороді, Івано-Франківську, Львові та Тернополі. Температура в день коливатиметься від плюс 8 до плюс 12 Градусів. Зранку та вночі буде температурний максимум плюс 5. На півночі країни сьогодні, за прогнозами синоптиків, помірний дощ буде на Чернігівщині та на Сумщині. Температура по обіді сягатиме максимум плюс 11 градусів. Зранку та вночі коливатиметься від плюс 7 до плюс 10. В центрі країни сьогодні синоптики обіцяють дощ в Полтаві. На решті регіону попередньо без опадів і температура в вдень знову ж таки коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів. Зранку температурний максимум сягне плюс п'ять. У Києві сьогодні максимум плюс десять. Сьогодні зранку, зараз плюс три, і синоптики опадів не прогнозують. Буде така мінлива хмарність. І ближче до обіду можливо навіть вийде сонечко. Традиційно переходжу до температурних рекордів 15 жовтня. Найтепліше за всю історію погодних спостережень у столиці було у 2019 році. Тоді а, на стопчиках термометрів а, термометрів було плюс 23,3 градуси тепла. А от мінімум відзначився 1898, Восьмий тоді було Мінус 7. А от а, щодо народних прикмет, то наші пращури а, вірили, що сьогодні, якщо сьогодні день ясний і такий досить сонячний і теплий, то зима навпаки буде короткою, а точніше, а, зима теж буде короткою і теплою. Якщо з самого ранку туман, то це до вологої і м'якої зими. А от якщо берези і дуб ще не скинули листя, то а, нам варто всім чекати на холодну і затяжну зиму. Ну, як Ось так колеги. Темно так не знаю, що там скинуло, що не скинуло. Ти придивись, потім розкажеш. Добре, щоб ми знали. Бо щось нічого не видно. Дякую і, дуже. І не мерзне Христю. Все. О. Якщо легко одяглась, тоді давай швиденько грітися. Це вже е, неля маму включила. Та -та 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 -та. Е, е, дякую дуже. Христина Буковець. Спасибі. Роми. Ви також це бачите. Золото. Командний пункт ППО. Позвонив президент. Дмитро Комаро у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виборіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 18 -ій. на 1+, +1. Україна.